Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Ось і він, ретромеркурій, знову планує завітати до нас в грудні цього року. Для чого нам цей період, що можна робити і чого робити не варто, про це просто зараз. Ставте лайк, ну а я починаю. тринадцятого грудня двадцять третього року по друге січня двадцять четвертого року черговий період ретроградного Меркурію. Що бажано не робити за жодних умов? Укладати угоди та подавати заяви про вирішення будь-яких питань. Справа буде мати затяжний характер. Якщо це договір про співпрацю, то він постійно буде губитися, переписуватися, а співпраця буде мати більше хаосу, ніж конструктиву. Якщо це подання заяви, то до її розглядання справа дійде не скоро. Ваші папери так само можуть загубитися, може щось наплутати з реєстрацією або відповіддю, не туди відправлять, не тому, не так. Ну, коротше, справа йде через постійні перепони та затримки. Тому, щоб вберегти свої нерви та психічні сили, а зачасту і фізичні сили, краще відкласти важливе подання заяв або важливий початок у вашому житті на січень двадцять четвертого року. Або ще встигнути зробити це в грудні двадцять третього. Так, з початком грудня буде період спадаючого місяця, якщо це не реєстрація нової справи, бізнеса чи ФОП, а просто подання заяви в інстанції, то скористайтеся, будь ласка, наступними днями. Це четверте, п'яте, сьоме і восьме грудня. Ну, ось і все. Якщо це початок нової важливої справи чи проєкту, то краще все ж таки перенесіть його на початок двадцять четвертого року, я підкреслюю це. Загальна порада для будь-яких комунікацій та листування у грудні. Перевіряти все, що пишете. Вірогідність помилок в ці три тижні буде дуже велика. Якщо призначили зустріч, то уточнюйте декілька разів адресу, час, прикиньте, скільки годин вам потрібно на дорогу і додайте ще зайві тридцять-сорок хвилин. Бо, як показує досвід, <laughs> ці хвилини не будуть зайвими. Особливої уваги заслуговують дні так званого розвороту Меркурію. Це тринадцяте грудня та друге січня.
В ці дні він буде стаціонарним. Такими самими нулячими будуть наші зусилля щось пояснити чи зрозуміти щось або когось. Важливі розмови краще відкласти на інші дні. Чутність в ці дні нульова, тому краще зберегти сили та нерви, а важливі комунікації провести в інші дні. Ну добре, з тим, що не можна робити, ми розібралися, або, коректніше сказати, з тим, що я б не рекомендувала вам робити. Бо я те знаю з власного досвіду астролога-консультанта. Ну а ви, друзі, маєте повне право прислухатися або заперечити. Життя ваше, вам, як то кажуть, і карти в руки. Тут, до речі, хочу застерегти, щоб ви так само не нав'язували рідним чи близьким своєї категоричної думки навіть про ретроградний Меркурій. Мовляв, нічого робити не можна. Ну, це не зовсім так. Немає таких періодів в нашому житті, щоб от зовсім нічого не можна було робити. Ну, це смішно, бо якщо уявити рух планет в космосі, то всі вони такі трудяшки, ну ні на мить не зупиняються. Те саме стосується і нас. Якщо даний період не рекомендується для певних справ, то означає, що він буде вдалий для чогось іншого. Для чого? Давайте розбиратися. Дійсно, життя не можна поставити на паузу. Згодні? Тоді ставте, будь ласка, лайк. Астрологія не панацея, але попутний вітер, з яким легше досягати мети, а без неї рух до цілі може бути важким та тернистим. І саме таким є шлях тих, хто нехтує зоряними дорожніми знаками. До речі, коли люди вперто ігнорують підказки зірок, то потім скоріше набувають власного емпіричного досвіду. І наступного разу залюбки вже нотують підказки від астролога. Тож не лякайте інших, не заважайте їм здобувати власний досвід і мудрість. Але при цьому живіть самі за ритмами Всесвіту. Легше інших досягати цілей. А кому сподобаються ваші успіхи, прийде і запитає, а як ви це зробили? І ось саме тут можете розказати про ретроградний Меркурій. Повертаюся до важливого питання. Що ж робити в ці три тижні? Ці три тижні будуть вдалими для закінчення справ, підбиття підсумків, віддачі боргів, закриття бізнесу та проєктів, чистки своїх контактів в телефоні та френдів на Фейсбуці або в Інстаграмі. Для реорганізації старих планів та форм, для проєктів та бізнесу саме час глибоко копати, шукати інформацію по тим питанням, що вас цікавлять.
Дуже добре в цей період навчатися, бо знання заходять повільніше, але глибше, даючи дуже глибокі усвідомлення. Тому і залишаються з вами надовго. Добре повторювати те, що ви колись вивчили. Тому цей період ретроградного Меркурію вдалий для підготовки до іспитів. Чи можна йти вчитися на ретро-Меркурії? Мене дуже часто питають. Відповідаю, можна. Перевірено моїм багаторічним досвідом. Будь-яка дисертація чи курсова, написана на ретро-Меркурії, так само відрізняється глибиною занурення в тему. Звісно, потрібно ретельніше перевіряти помилки. Так що життя триває, а зорі дають хорошу можливість зупинитися і перемкнутися на інше питання. Давайте подивимося, який символізм градусу, в якому Меркурій буде робити зупинку. Це дасть нам з вами змогу зрозуміти, до чого буде нас спонукати цей період ретроградного Меркурію. Починається ретрохода Меркурію з дев'ятого градуса Козерога. Символ стимуляції. Тобто символізм цього градусу говорить, що ми проходимо шлях очистки розуму від спаму та дезінформації, і це дарує нам просвітлення. А від просвітлення, тобто чіткого усвідомлення себе і свого шляху, до стимуляції. Звісно, що в першу чергу стимулюємо себе, а далі вже тих, від кого багато чого залежить сьогодні, так званих власть імущих. В кого є планети в секторі з двадцять третього градусу Стрільця по дев'ятий градус Козерога, період з двадцять шостого листопада двадцять третього року по двадцять друге січня двадцять четвертого року буде важливим для внутрішньої реорганізації, для усвідомлень, для чіткого та ясного розуміння, як і куди рухатися далі. В гороскопі України ретро-Меркурій дуже ретельно буде братися за реорганізацію і видалення старого. Він торкнеться місяця, Сонця, Меркурію та Юпітеру, Венери та Марсу, Сатурну та Білого місяця. Майже всі ці впливи позитивні. Тобто реформація має пройти гармонійно, хоча не без певної напруги, і саме до Марсу. Тобто з восьми торкань, які будуть від ретро-Меркурію, два буде напружених. Одне до Марсу, а друге до білого місяця, янгола-охоронця. Тобто, по суті, такий вплив навіть через напруження все одно веде нас на світло. І буде висвітлювати теми, які потребують корекції та виправлення, щоб рухатися далі шляхом еволюції.
Так, починати щось кардинально нове в цей період Україні не бажано, бо буде важка доля того початку. А от доводити до фіналу, підбивати підсумки, реорганізовувати, будь ласка, і в добрий час, кажуть ретро Меркурій. В одному з минулих випусків я давала прогноз для України на грудень. Ось тут буде вже посилання в описі до цього відео, що на кінець грудня маємо дуже сильні позитивні впливи з двадцятого по двадцять дев'яте грудня. Вони можуть дати нам угоди, союзи та плідну співпрацю. В січні від початку місяця до дев'ятнадцятого числа в нас в гороскопі України є прекрасна можливість плідних, вигідних угод союзів. Тому рекомендую скористатися початком січня для дуже плідної роботи на міжнародній арені та для наведення ладу всередині країни. Ось таким буде грудень в житті України та кожного з нас. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо сподобалося, ставте лайк. Це прояв вашої подяки мені за мою працю. Підписуйтеся на канал, хто ще того не зробив, щоб не пропустити цікаві та актуальні новини зі світу астрології. А в мене на сьогодні все. Бережіть себе та Україну та до нових наших переможних зустрічей. Пока-пока.